Брак ресурсу в окупантів. Росіяни готують нову хвилю мобілізації в окупованому Криму. Україна вшановує пам'ять загиблих захисників. У представництві президента назвали імена сімдесяти двох кримчан. Він доносив світу, що Україні потрібні бойові літаки. У Києві попрощалися із загиблим пілотом Андрієм Пільщиковим. Росіяни готують нову хвилю мобілізації в окупованому Криму. Про це повідомили у представництві президента в Автономній Республіці Крим. Зокрема, у Севастопольському військкоматі вони проводять наради та інструктажі. Повістки окупанти роздаватимуть у супроводі співробітників поліції або Росгвардії. У відомстві зазначили, особливу увагу росіяни приділятимуть так званим ухилянтам. Загалом окупанти планують мобілізувати до тридцяти тисяч чоловіків та призвати до десяти тисяч строковиків.
Хвилю мобілізації.
Військовий експерт кримчанин Владислав Селезньов у коментарі Суспільному Крим сказав, Росія може вдатися до мобілізації після незаконних виборів на окупованих територіях.
Навряд чи це станеться до десятого вересня, єдиного дня голосування. Російська армія відчуває брак особового складу. І можна е, прогнозувати, що, скоріше за все, ближче до кінця вересня станеться так, що Путін знов проголосить чергову хвилю мобілізації. Навряд чи це станеться до десятого вересня, єдиного дня голосування, бо Путіну вкрай важливо продемонструвати всьому світові підтримку його партії «Єдина Росія». А от десь в двадцятих числах вересня цілком ймовірно, що той процес мобілізації розпочнеться, так само, як і рік тому назад. Силовикам, в тому числі і колишнім українським військовослужбовцям, які залишилися в Криму, так само можуть прийти повістки і в рамках цієї призовної кампанії за мобілізацію їх так само можуть відправити в лави російської окупаційної армії.
У вересні минулого року президент Росії Володимир Путін оголосив про мобілізацію російських військовослужбовців, які перебувають у запасі. Повістки окупанти вручали і на окупованих територіях України. Зокрема, у Криму значну частину роздали кримським татарам. Україна вшановує пам'ять захисників та захисниць, які загинули під час виконання бойових завдань. Представництво президента України в Автономній Республіці Крим назвало сімдесят два імені загиблих кримчан, які захищали Україну від російських окупантів. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року у ході Іловайської операції українські військові вирвалися з російського оточення. У представництві кажуть, тоді серед загиблих було троє кримчан – Сергій Смирнов, Юрій Банас та Олексій Затилюк. Вже після повномасштабного вторгнення загинув заступник командувача військово-морських сил з авіації Ігор Бедзай у ході операції зі звільнення острова Зміїний. Після окупації Криму дві тисячі чотирнадцятого року його десята бригада морської авіації стала єдиним підрозділом Зе Ес У, який зумів вивести з півострова свою бойову техніку. У грудні минулого року в бою на Луганщині загинув колишній політв'язень, активіст Геннадій Афанасьєв.
Слова завжди менше, ніж те, що ми відчуваємо. І хай сльози, які будуть сьогодні, хай мовчання, яке сьогодні звучатиме гучніше, ніж будь-які слова, хай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже усім, що ми відчуваємо насправді та наскільки ми є вдячними усім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України.
У Києві попрощалися з Джусом, пілотом сорокової бригади тактичної авіації Андрієм Пільщиковим. Він загинув у авіатрощі двадцять п'ятого серпня під час виконання бойового завдання у небі Житомирщини. До столичного Патріаршого собору Воскресіння Христового зранку прийшли кілька сот людей. Церемонія прощання розпочинається об одинадцятій ранку. Тут найближчі рідні – дівчина та мама, побратими, друзі та ті, хто просто прийшов віддати останню шану Андрію Пільщикову.
Він доніс усьому світу, що Україні потрібен літак. Ну, на жаль, тут трошки буквально, на жаль, буває так в житті, що трошки ще не, не дочекався. Льотчики не вмирають, вони уходять в небо і він обов'язково дочекається цей літак.
Він дуже привертав увагу, щоб вже, ну, оця, це молоде покоління, вже новий формат спеціалістів, щоб був, щоб ми відійшли від того совка, як він казав, от, і щоб було більше часу для льотної роботи саме, а не всіляких там бюрократій.
Він хотів змін понад усе. І останнє, що написав мені, багато месенджерів у мене, і в одному з месенджерів написав: тупо хочу туди. Я не можу сказати, куди він написав, але це один з оперативних аеродромів, де він бив окупанта щодня.
З першого класу він займався авіамоделюванням, все, що було зв'язано з небом. Він був дитиною, людиною неба, сонця. І нехай, нехай небеса будуть йому захистком, прихистом.
В першу чергу патріот, професіонал своєї справи.
І завжди допомагав армії, волонтерив, як ми зрозуміли, навіть фонд свій, ну, створив.
Позивний «Джус» Андрію дали американці під час навчання, оскільки хлопець не вживав алкоголь, а слово «джус» англійською означає «сік». На Заході він активно просував ідею надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Загалом в авіації Андрій був вісім років, і його визнавали за одного з найкращих пілотів. На початок повномасштабного вторгнення мав понад пів тисячі годин нальоту, отримав кілька державних нагород, а тепер вже посмертно звання майор. Дарина Коломієць та Владислав Нагорний. Суспільне новини.